Коли виходить наш шеф, це означає, що зараз буде винесено щось дуже смачненьке. Подивіться, буде 3-4 виходи. Дивіться, це наш фірмовий рамен. Рамен з м'ясом, зі свининою, з тофу або морепродуктом на вибір. Це дуже смачна страва, приготовлена за оригінальним рецептом. Ну, оце, подивіться, як навіть красиво він виглядає. Но навіть оця страва, яку він зараз виносить, це ще смачніша страва. Це суп справжній гавайський, це саймін вонтон. Суп саймін вонтон. І на солоденьке, звісно, банани в клярі. Банани – це наслідок китайської кухні.
Aloha, guys, з вами знову я, гавайський шеф.
І тепер від шефа.
Сьогодні неділя. Погода в Києві дуже похмура, але у нас на Гаваях завжди тепло і світло. Тому запрошуємо вас провести свій вихідний день на ресторані Shaka Kitchen Лобановського 124, спробувати наші новинки: рамен, судак та наше постійне меню курка кацу, це яка диким симбіозом японської та гавайської кухні, саме наше кацу, наші креветки у паніровці та багато інших блюд. Тому запрошуємо вас на Лобановського 124, ресторан Shaka Kitchen за гарним настроєм. Все буде шака!